Це дуже смачний суп. Отже, готуйте та смакуйте. Розморозила молоду квасолю. В кастрюлі заливаю водою. З моменту закипання проварю одну хвилину, після чого воду вилью, квасолю помию. Суцвіття цвітної капусти заливаю в кастрюлі водою. З моменту закипання проварюю дві хвилини, після чого воду виливаю. Кількість та пропорції продуктів за вашим смаком. В готовий бульйон я відварила бульйон з домашньої курки. Перекладаю нарізану картоплю, натерту моркву, нарізану цибулю, нарізаний корінець петрушки, приварену цвітну капусту та молоду квасолю. Суп підсолюю, накриваю кришкою та готую. Вже готовий суп остаточно пробую на сіль, додаю чорний мелений перець, сушений кріп, а також сушені зернятка з зонтиків кропу. Перемішую, проварюю впродовж однієї хвилини, після чого кастрюлю накриваю кришкою та залишаю на деякий час. Якщо у вас є свіжа зелень петрушки або кропу, також буде дуже доречно додати в цей суп.